Всемилостивий Боже, дякую Тобі за моїх батьків і за все те добро, що Ти мені дав через них. Вони виховали мене, навчили любити Твої святі заповіді та ненавидіти гріх. Я їх люблю і хочу завжди шанувати їх. Благослови їх, Господи, усяким добром та довгим і щасливим життям. Борони від злого, дай їм силу перемогти всі труднощі. Дай, щоб вони на старості дочекалися потіхи від своїх дітей і передусім від мене, а по смерті прийми їх і мене до Небесного Царства. Амінь. Господь, під покровом крил Твоїх бережи батьків моїх, віддай заслужену нагороду за їхню любов і доброту. Амінь.